Ми часто самі готуємо себе до душевної травми, коли просто ігноруємо ознаки, що ми не цікаві тому, хто цікавий нам. Ось ознаки, що об'єкту вашої любові, на жаль, не цікаві стосунки з вами. Він не виходить першим на зв'язок, а якщо й виходить зрідка, то тільки пише, а не дзвонить. Він пливе за течією і не хоче розвивати ваші відносини, переходити на новий рівень. Він тримає вас в секреті і ні з ким не знайомить. Він з'являється тільки тоді, коли йому щось від вас потрібно – допомога, гроші, увага. Він будує з вами плани в останню хвилину, навіть якщо це дві години ночі. Він може влаштувати драму, щоб ви зрозуміли натяк і самі його кинули, звільнивши його від відповідальності. А коли ви кидаєте його, через час він виходить на зв'язок, щоб упевнитись, що ви все ще у нього на гачку. Не льстіть собі, він не хоче вас повернути. Він просто балує своє его. Він не розлучається зі своєю дівчиною, дружиною і навпаки, але хоче, щоб ви його чекали. Він постійно знаходить виправдання, чому він не може щось зробити для вас і ваших відносин. У вас немає діалогу. Людина або багато говорить про себе, але нічим не цікавиться у вас, або слухає тільки вас, але нічого не розповідає про себе. Він каже, що любить вас, але не готовий до відносин, що не підходить вам, що ви дуже гарні для нього і так далі, і тому подібне. Він часто пропадає безвісті, вважаючи за краще жити на своїх умовах, займатися тим, що йому подобається, і зустрічатися з вами тільки тоді, коли йому потрібно, зручно і хочеться. Він не будує планів на майбутнє, або навпаки, любить нафантазувати, аби отримати те, що йому зараз від вас потрібно. Він нешанобливо до вас ставиться, намагається контролювати, занадто ревнує. Це не любов, це жага влаги, влади над вами. Він так зайнятий, що у нього немає часу на відносини. Так не буває, якщо людина дійсно в чомусь зацікавлена. Якщо вам корисні були поради, пишіть в коментарях і бажаю вам всім бути щасливому і звертайте уваги на ці ознаки.